Горе-поціновувач золотих прикрас в Івано-Франківську затримали грабіжника, котрий полював на жінок із масивними ювелірними виробами. Продовж місяця двадцятишестирічний зловмисник нападав на перехожих та зривав золоті ланцюжки із хрестиками-підвісками, отримуючи не тільки прикраси, але й своєрідний драйв, адже схема злочину проста та напрочуд зухвала.
І вражала зухвалість вчинених пограбувань. Це, як правило, був білий день, людні місця. Фактично складалось враження, що ці злочини вчиняє злочинець-гастролер.
Вивчаючи покази потерпілих, оперативники дійшли висновку, що до скоєння низки злочинів причетна одна і та ж особа, адже вчинені вони одним і тим самим почерком.
Було затримано відділом карного розшуку, було затримано двадцятишестирічного мешкан-, мешканця міста Івано-Франківська. Він тричі судимий за вчинення пограбувань та розбійного нападу. Був умовно достроково звільнений з місць позбавлення волі восени дві тисячі тринадцятого року. Значить, він ніде не працює, не вчиться, має батьків-пенсіонерів.
Як міру запобіжного заходу для молодика суд обрав тримання під вартою. Тим часом правоохоронці встановлюють, скільки жінок він пограбував за цей час та куди збував награбоване. Зловмиснику світить від чотирьох до шести років позбавлення волі.